Жили були собі на небі мама Хмара і тато Сонечко. І були у них дітки крапельки. Одного разу попросилися діти у батьків погуляти на землю, і мама з татом їм дозволили. Крапельки пролилися на землю дощем. Діти крапельки веселилися на галявині, весело скочувалися з травинок, збиралися в струмочки. З веселим дзюрчанням крапельки мчали за течією потічка. Непомітно струмочки зустрічалися з великими річками, з великими озерами. Пустуючи й граючи, крапельки не помітили, як настав час повертатися додому, на небо. Папа Сонце покликав своїми жаркими промінями дітей додому. Крапельки, втомлені за цілий день, випаровуючись, охоче поверталися до мами і тата додому. Дітки лягали в м'які, пухнасті хмари, засипали, щоб набратися сил до наступної прогулянки. До нових зустрічей!